Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Розглянемо, як можна кільчувати живці на вулиці, використовуючи тепло сонця. Сам принцип кільчування – це коли верхня брунька знаходиться у холоді і відповідно спить, а п'ята живця в теплі і починає утворювати калус та коріння. Кільчування в землі передбачає розташування живців п'ятами вгору або вниз верхньою брунькою. При цьому нарізані пагони верхньою частину опускають в яму, заздалегідь викопану в ґрунті так, щоб нижній край живця, що залишається зверху, вкрив шар піску товщиною 4-5 см. Низька температура та відсутність світла запобігають розкриттю і вегетуванню верхньої частини живця. Тоді як нижня частина, що знаходиться ближче до сонця і відповідно у теплі, починає активно формувати коріння. Частина лози, яка знаходиться над ямою, присипаємо вологою тирсою або піском. Зверху укладаємо чорну поліетиленову плівку, яка не дасть пересохнути верхньому шару і сприяє накопиченню і збереженню тепла під весняним сонцем. Результати кільчування живців винограду в землі можна побачити вже через 3-4 тижні. Якщо почалося рости коріння, пересаджуємо в ґрунт. Якщо ні, даємо ще час. П'яти живців краще розташовувати на одній висоті, щоб вони дозріли в однакових умовах за однієї температури. Якщо відео було корисним, не забувайте ставити вподобайки та діліться відео зі знайомими. Жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні.